Президент Володимир Зеленський повідомив, які теми обговорюватимуться на засіданні контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн». За його словами, говоритимуть про те, як найшвидше подолати складнощі, що накопичилися за півроку, поки Україна чекала рішень про американську підтримку. Також підніматимуть питання наповнення пакетів допомоги потрібною зброєю і забезпечення всієї необхідної логістики. Зеленський подякував усім країнам, які ухвалили свої нові рішення щодо допомоги Україні та нашим військовим.
Готуємось до завтрашнього засідання «Рамштайну». Будемо говорити, зокрема, про те, як найшвидше подолати складнощі і проблеми, які накопичились за півроку, коли ми чекали рішень про американську підтримку. Політично ми вже спрацювали заради підтримки. Тепер треба, щоб спрацювали і по наповненню пакетів потрібною зброєю, і по логістиці. Дякую всім країнам, які у цей час ухвалили свої нові рішення на допомогу Україні, нашим воїнам, нашим містам і громадам. Дякую кожному, хто допомагає.
І нагадаємо, що двадцять перше засідання контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн» відбудеться двадцять шостого квітня, тобто сьогодні, і проходитиме воно онлайн.